Так, треба вибрати, на що нині ловити. На що нині ловити? На що ловили остатньо? І взагалі на що ловити? Остатньо ловили на щось отаке. Є! Де є? Є риба. Не бачу. Поки я... О, є! Поки я вибирала силікон, щось там знімала, чоловік вже зловив. Ну, диви, на що клюнуло. Оба, яка красуня. Суперово. То судак. А судак, між іншим, дуже смачна риба теж.
Ти кліщ відчепити його.
Стоять. О. Ну ні? Значить, на такий силікончик клюнула. І нема що комбінувати. Супер. Які в неї ті плавники, які хвіст, ну така досить цікава риба. Ну то капець. Молодець чоловік, зловив таку рибьоху. Значить, клюнула на отакий силікончик, значить, треба собі такий поставити. Пішла я далі вибирати. <laughs>
Кнопка біля машини валяється.
Коротше, я поняла, який силікончик мені треба. А, ні, такий мені не треба. Добре, я візьму такий. Коротше, буду ловити на такий. Треба ловити, бо чоловік вже зловив. Я ще ні. Значить, клює. Опа. Отак. Так. Клюнуло чоловікові в прямому ефірі, буде мені клювати. Я так думаю, подивитися, чи вона не зав'язалася.
Гаряче, але бля, я і так прикандичив, бля.
Нормуль. Яку проводку робив?
А?
Яку проводку робив?
Проводки, блядь, та ну рівномірка з піддергуваннями, блядь, там.
Рівномірка з піддьоргуваннями, каже.
Ти на що ловиш? На вертушку?
На силікон поки що. Дивлюся, тобі клюнуло на силікон, не беру я вертушку. Вибирала, вибирала, вернулася до класики. <laughs> До того, з чого все починаємо. Може, якщо сьогодні вона бере, може вже нарешті буде мій зв'язний час. Хоча я в тому сумніваюся, бо в мене ще, напевно, проводка не ідеальна, вона щось там не може поняти, що я в неї хочу. Але як клюне, то буде ідеально. То би було, що недаром я їжджу. Але тепло сьогодні. Їздили сюди остатньо, то було так холодно. Такі були дощі, така була погода, що мало би клювати. Вона зараз не клювала. Дуже слабо. А сьогодні теплютко, гарнютко, а вона взяла і клюнула. Між іншим кажуть, що судак дуже смачна риба. Не кажуть, я її теж їла, пробувала. Дуже смачна риба. Після неї окунь мені був взагалі не смачний, тому що я собі вжарила і судака, і окуня. І факт того, що з'їла судака і окуня вже не хотіла. От такі то справи. Так що, блін, не комбінуйте. Маєте судака, їжте судака. А маєте окуня, то їжте окуня. Що клюнуло, то добре. Якщо б то була щука, то щуку ми б вже, напевно, не брали. Бо щуки вже проїлися, напевно. А якщо то судак, він смачний, то ми його візьмемо. Тим більше ставок тут приватний. Бери, що хочеш, бери, як хочеш. Такі-то. Такі-то махіто.
Так.
Так, тої коробки тобі треба чи ні?
Та я зараз буду щось міняти, бо вона на то не бере. Я хочу той вертлюг. Так. Я хочу поміняти на... А, зачепила. Я як не покалічусь, не поранюся на рибалці, то не я. А, блін, попробуємо ще на отакого червоного. З червоним хвостом. Нам треба, напевно, ще одну коробку з силіконами, бо ми з чоловіком не... Коротше, не можемо поділити, хто на що ловить. А я тільки одна. Якийсь вітер знімається. А де ключі від машини? Поняття немає, треба зараз подивитися, бо треба йти десь далі. Так.
Да, сьогодні жари. Пригріло, тепленько. Файно. Ну та, я ще не, не такий рибак, як чоловік. Мені ще не клює. Але я думаю, що все, що впереді. Так. Якийсь вітер. Але комфортна температура. Класно. Блін, тут вже, е, як би сказати, почався азарт. Як то чоловік зловив, я не можу. Дивно. І тут тако закинув і зразу. Треба йти десь далі. То, напевно, одненька була, він її зловив. Жартую, звичайно, але щось катушка вже треба, напевно, треба нову. Добре, нема.
Так, не знаю хто що, але я хочу їсти. У нас... Ой, блін! Обід стандартний. Банка кефіра і якась булочка. Я собі взяла у бідрюнці часто кармельове. Щоб було чим його розрізати, було б ідеально. Але нема. Хто що бере їсти на рибалку? Ні, ну як їдемо на карпову, беремо більше. Як їдемо на щуку, беремо менше. М. Смачне. Тільки не знаю, як його їсти, тому що я ножика не маю. Як їздимо на щуку, беремо менше їсти, бо ми їдемо ненадовго, на півдня, там, на день. І все. М, це добре. Та машина вже така заляпана. Але будемо її чистити, коли вже закінчиться рибальський сезон, напевно. Бо зараз без сенсу. Сьогодні поприбираєш, завтра те саме. Як на косовиці. О. Все, можна йти далі. <clears throat> Випила, обтиралася і пішла далі. Так. Красота. Щука не бере, але то дурниця. Окей. О, є. Що то є? Що то є вокунь. Ой. О. Вокунь. Такий файний. Такий нічого. Пусти його, він виросте, потім більшого зловиш. Поскакав.
Поплив рости. Приїжджаємо ми сюди на рибу часто, то є ставочок біля Жабої Волі. Тут є, то в Польщі, є два ставки, один більший, один менший. На міл... Є мілкіший і трошки глубший. На мілкішому найбільша глибина метр двадцять. Е, на глибшому не знаємо. Тут колись була риба, вони були зариблені, бо то є приватні ставки. Зараз їх ніхто не зариблює, але кажуть, що тут була класна риба, біла. Е, зараз ми сюди приїжджаємо на хижака. Що ми ловимо? Судак, щука, окунь. Риба є, але клює вже не часто, я так думаю, тому що її вже багато не, не залишилось. Але нам ще вистачає, ще щось та й зловимо. Так що от так то. Такий то ставочок.